П'ятнадцятеро людей поранені, серед них одинадцятирічна дівчинка. Троє залишаються у лікарнях. Це наслідки ворожої атаки на Дніпро цієї ночі. Ударний безпілотник впав поблизу багатоповерхівки. На місці працює наша знімальна група. Наживо зі студією кореспондентка Олена Мендалюк. Вона більше розкаже про наслідки. Вітаю тебе, Олено. Тож розповідай, будь ласка, що відомо на тепер.
Привіт, Анастасія. Відночі триває ліквідація наслідків. Ось ви можете бачити епіцентр удару. Шахед приземлився буквально за метр від багатоповерхівки. Вирва неглибока, втім вибухова хвиля наробила шкоди. Після вибуху виникла пожежа, загорілися балкони з першого по майже п'ятий поверхи. У деяких квартирах були заблоковані двері, тож люди в палаючих квартирах чекали на рятувальника, аби їх деблокували. Наразі зберігається загроза обвалу плит на балконах. Пошкоджені загалом п'ять житлових будинків у Дніпрі. Внаслідок атаки вибито близько двохсот вікон. В одній з будівлі понівечено покрівлю. Ми поспілкувалися з місцевими і прошу послухати, що вони розповідають про пережиту ніч.
Ну, все, что осталось из комнаты.
А де ви були?
Мы вот тут сидели. Я жену в охапку и туда в коридор. Взрывная волна ну, достала и выкинула дальше по коридору.
Далі що? Собі не ушкоджені.
А дальше открыли двери входные, люди начали по подъезду бегать, женщину спасать, которая рядом.
Це все було в склі, це ми вже прибрали. Тому, ну, да, да, згарище з балкона, і зараз от допомагають нам, зашивають все це.
А це згарище з балкона, я так розумію, так?
Ну, будемо чекати, коли все висохне, щоб прибирати.
Найбільш понівечену дев'ятиповерхівку продовжують обстежувати експерти, аби визначити остаточний ступінь пошкоджень. Ліквідовувати наслідки людям допомагають усі служби та волонтери. До роботи вже стали комунальники і завершують ліквідацію наслідків. У адміністрації Центрального району мешканцям допомагають оформити заявки на державне єВідновлення. На місці також розгорнуто їхній штаб. Станом на десяту ранку поліція вже прийняла більше ніж шістдесят заяв про пошкоджене майно, і вони продовжують приймати потерпілих. І ось таку встигає інформацію розповісти оперативно. Анастасія, тобі слово.
Дякую за інформацію, колего. Олена Мендалюк показала місце удару російського безпілотника у Дніпрі і розповіла про наслідки влучання. У Краматорську на Донеччині троє людей загинули і двоє поранені унаслідок російської атаки. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, окупанти атакували місто напередодні ввечері, завдали два удари по приватному сектору. Загинули троє хлопців, їм було вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять п'ять років. Ще двоє людей зазнали травм і перебувають у тяжкому стані у лікарні.
Двоє людей загинули і ще восьмеро поранені через російські атаки по Запорізькій області минулої доби. Як повідомили в обласній поліції, росіяни обстріляли село Преображенка із ер ес зе ве. Загинув п'ятдесятидворічний чоловік, літня жінка поранена. У селі Берестове внаслідок атаки дроном загинув сорокарічний чоловік, а у Приморському від удару безпілотника постраждав місцевий житель. Крім того, окупанти атакували Запоріжжя дроном «Молнія», і це вперше у нічний час. Як повідомляє очільник області Іван Федоров, раніше ворог застосовував цю зброю лише вдень, і їй навчилися протистояти. Тепер росіяни модернізували свій безпілотник та оснастили його нічною камерою. Унаслідок атаки пошкоджені щонайменше дві багатоповерхівки та супермаркет. Також суттєвих ушкоджень зазнали чимало припаркованих біля магазину автівок. До тридцяти чотирьох зросла кількість загиблих унаслідок російського удару у Тернополі. Про це повідомляє заступник начальника обласної військової адміністрації Тарас Пастух. тридцять три жертви удару вже впізнані. Зниклими безвісти вважають двох чоловіків, трьох жінок та одну дитину. Серед жертв обстрілу не лише мешканці будинку, а й люди, які йшли до укриття. Щонайменше четверо людей, які загинули за цією адресою, не мешкали у цьому будинку, зазначив чиновник. Нагадаю, масовану ракетну атаку по Тернополю росіяни влаштували минулої середи. Серед тридцяти чотирьох загиблих шестеро дітей, понад дев'яносто людей зазнали поранень. У Росії повідомляють про масовану атаку дронів. Міноборони країни-агресорки заявила про нібито знищення сімдесяти п'яти безпілотників. У місті Шатура Московської області сталася пожежа на теплоелектростанції, одній з найстаріших в Україні, з потужністю півтори тисячі мегаватт. Очевидці опублікували відео з місця події, а мер Москви Сергій Собянін, Собянін заявив про безпілотник, що летів на столицю. Найбільше дронів, а саме тридцять шість, начебто збили над акваторією Чорного моря, десять над окупованим Кримом. Через загрозу Б П Л А призупиняли роботу аеропорти Жуковського та Нижнього Новгорода. Також обмеження діяли на летовищах Краснодару, Геленджика, Ярославля і Тамбова. Сили оборони України зачистили від ворога центральну частину Покровська на Донеччині. Про це повідомив сьомий корпус десантно-штурмових військ Зе Ес У. Це дозволило заблокувати спроби росіян накопичити сили, щоб посилити тиск на північну частину міста. Тож у центрі Покровська зберігаються позиції Зе Ес У. Там тривають стрілецькі бої, а противнику не вдається закріпитися. У разі спроб перейти у північну частину міста через залізницю, ворог зазнає максимальних втрат, зазначають у Де Ше Ве. Загалом від початку листопада Зе Ес У знищили у Покровську майже чотири сотні окупантів.
Більш як тисяча ударних дронів, майже тисяча керованих авіабомб і понад шістдесят ракет різних типів. Цим росіяни били по Україні протягом тижня. Як повідомив президент Володимир Зеленський, ворог атакував житлову, цивільну інфраструктуру та енергетику у різних регіонах. Він нагадав, що сьогодні українські радники працюють у Швейцарії з представниками Сполучених Штатів, Німеччини, Франції та Великої Британії. Але паралельно з дипломатичним треком слід посилити захист від російських ударів, зокрема прискорити втілення домовленостей з партнерами щодо систем П П О та ракет до них. Українська делегація розпочала роботу у Женеві. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, сьогодні передбачено низку зустрічей у різних форматах. Зокрема, він уже поговорив з радниками з питань національної безпеки лідерів Великої Британії, Франції та Німеччини. Наступна зустріч із делегацією Сполучених Штатів. Вашингтон близький до завершення роботи над мирним планом щодо України. Про це повідомив спеціальний посланець американського президента Дональда Трампа Кіт Келлог. В інтерв'ю телеканалу Fox News Келлог переконував, що Трамп покладе край війні, яку він назвав найдовшою в Європі з часів Другої світової. За його словами, процес наближається до фінальної стадії. Мирний план з двадцяти восьми пунктів – це робочий текст, наголосив Келлог. Він додав, що протягом тижня триватиме робота над остаточним варіантом документа. Спецпредставник зазначив, що Сполучені Штати мають підготувати супровідні документи з гарантіями безпеки, адже Вашингтон не хоче повторення історії з Будапештським меморандумом.
Here in Canada,
Коли в армії ми говоримо, що останні десять метрів до мети завжди найважчі, ми знаходимося приблизно на останніх двох метрах.
we were in the Oval Office.
Ми майже на місці.
Well, we talked with President Zelensky.
На переговорах у Женеві європейці тиснутимуть на американців, щоб ті пом'якшили умови про передачу Москві території Донбасу. Про це пише видання «Політико». А за інформацією «Вашингтон Пост», європейські лідери розробили і інші власні пропозиції. Вони передбачають повернення під контроль України Запорізької АЕС та Каховської греблі, забезпечення судноплавства по Дніпру та контроль над Кінбурнською косою. Також їхній план не містить жодних обмежень для українських військових. Адміністрація президента США Дональда Трампа визнала, що гарантії безпеки у мирному плані щодо України поки недостатньо міцні. Її документ залишається відкритим для переговорів. Як повідомляють американські ЗМІ, підготовлений Трампом план може зазнати змін, зокрема щодо обмеження чисельності української армії. Ще розглядають ймовірність постачання Україні ракет «Томагавк» вже після укладення мирної угоди. Це допоможе посилити стримування у післявоєнний період, пише «Вашингтон Пост». Один із ключових посадовців, наближених до переговорів, наголосив виданню, що суверенітет України не може бути скомпрометований, адже це спричинить серйозну кризу в Європі.
Попри попередній термін від Трампа до Дня подяки, американський лідер спростував твердження, що ці двадцять вісім пунктів є остаточною пропозицією.
We think there's gonna be a sign of trouble. I would ask Johnny to move that.
Поставки американського скрапленого газу в Україну наступного року можуть сягнути одного мільярда кубометрів. У НАК «Нафтогаз України» повідомили про підписання угоди з польською енергетичною компанією «Орлен». Документ фіналізує домовленості щодо постачання трьохсот мільйонів кубометрів американського скрапленого газу в Україну у першому кварталі двадцять шостого року. Попередню заяву про наміри сторони підписали у листопаді у Греції. Цього року у межах домовленостей з «Орлен» до України буде поставлено шістсот мільйонів кубометрів американського ес пе ге. Газ надходитиме через польсько-український кордон. Голова правління «Нафтогазу» Сергій Ко-, Сергій Корецький подякував польським партнерам за розуміння, адже між підписанням листа про наміри та укладенням фінального контракту минуло лише кілька днів. Папа Римський провів аудієнцію з українцями, які пережили окупацію та пройшли через російські катівні. Лев чотирнадцятий прийняв в Апостольському палаці матерів та дружин цивільних бранців та підлітків, яких насильно вивезли до Росії, а тепер повернули додому. Протягом півгодинної зустрічі гості з України розказали папі свої історії, подарували малюнки. Їх передали інші українські діти, яких повернули з Росії у рамках президентської ініціативи Bring Kids Back ю ей. У Ватикані запевнили, Святий Престол наполегливо займається поверненням дітей та обміном полоненими через дипломатичні та гуманітарні канали. Наступний випуск новин готуємо на шістнадцяту. Тоді з вами побачимось, а за мить до ефіру долучається Олексій Фадєєв.